Всім привіт! Ми приїхали на дачу. Буде сьогодні дачний контент.
Да.
Ми поставили стовпчики. Ну, як ми, чоловік в основному. Все, ну, не в основному все зробив. Ось він зробив прутики, щоб сітку прикріпити. То будемо сьогодні робити роботку. Наша картопелька ще не посохла, люди вже повибирали, а ми ще чекаємо, бо деяка ще й цвіте. Я пофарбувала прутики, то ми зараз е, візьмемо інтерв'ю у чоловіка, спитаємо, що він буде робити. Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Грунтую кріплення для прутів.
Да, і вони будуть кріпитися, а і що далі?
Вони будуть сверлитися ще й кріпитися на закльопки.
І на них буде сітка одягатися.
На прути буде одягатися сітка.
Вам все зрозуміло? Оце так воно й буде. Далі буду фарбувати двірки у нашому підвалі. Дуже блискуча, дуже гарна фарба. Молоткова. Ми все фарбуємо молотковою фарбою. У нас навіть батареї в квартирі пофарбовані. І це дуже гарно виглядає. У нас зараз час для кави. А зараз ми будемо натягувати сітку на прутики і покажемо, як ми це робимо.
Ось таким чином прутики закріплюються закльопками. І ось так тримається сітка. Ось такий один. Сонечко, підтяни шортики. Ось такий один прольотик у нас вийшов. Ви скажете, а чому ми так заморачуємось? А тому, що ми молоді і в нас іще є час. <laughs> Вже в нас готові дві секції. Потихеньку йдемо далі. У нас якісь незрозумілі проблеми із свердловиною, то будемо щось вирішувати.
У нас таке, як накрився насос. Ні, воно не Ми замовили новий насос, а старий відправимо на ремонт. Продовжуємо робити наші секції сітки. Воду ми зробили, вже насос вкинули, тому далі продовжуємо нашу роботу.
Привіт, друзі!
Чоловік сверлив і поламав сверло. І тепер потрібно якось звідти витягнути. Чоловік зробив майже всі секції. Тепер залишилося доробити оцю останню. А саму останню ми не будемо робити, тому що ми її потім з'єднаємо із ось цим забором, який у нас іде ось туди до басейну. Тому дякуємо, що були з нами. Дивіться нас і далі, і ставляйте вподобайки. Пока! Потримать?
<laughs> Ти як думаєш?